Вітаю! Хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного десерту. Я просто закохана в цю смакоту. Якщо ви ще не готували, раджу обов'язково спробувати. Починаємо з приготування крему. До сметани додаю кукурудзяний крохмаль, цукор, яйця та ванільний цукор. Перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Ставлю сметанну суміш на середній вогонь, постійно мішаю вінчиком. Мішати обов'язково, щоб крем не підгорів. Коли крем загус та з'явились перші бульки, крем почав закипати. Виключаю плиту. Накриваю крем харчовою плівкою в контакт, щоб він не завітрився. І ставлю охолоджуватись. Тим часом готую тісто. Беру 4 яйця, додаю 2 столових ложки цукру, дрібку солі, добре перемішую вінчиком. Далі в два заходи додаю борошно та молоко. Молоко краще підігріти, але не робити гарячим. Потрібно, щоб тісто стало однорідним, без грудочок.
Тісто виходить таке, як на звичайні млинці. Лише в кінці додаю розтоплене вершкове масло замість рослинної олії. Добре перемішую і виливаю тісто на деко, застелене пергаментом. Рівномірно розподіляю тісто по всій поверхні дека, піднімаючи деко з різних сторін. Пергамент має бути силіконізованим, для того, щоб готове тісто легко відходило від нього. Далі ставлю в духовку розігріту до 190 градусів на 25 хвилин. Тим часом закінчую приготування крему. До сметанної маси додаю м'яке вершкове масло і міксером перемішую добре до однорідності. В цей час в духовці відбуваються дива. Тісто створює неповторний рельєф. Ви маєте це побачити на власні очі. Готове тісто має бути гарного золотистого кольору. Для начинки нам знадобляться подрібнені горішки, вишня у власному соку та крем. Викладаю начинку на нижню частину коржа, коли він охолов. Перевернути корж дуже легко. Розподіляємо крем по всій поверхні коржа. Добре заповнюємо всі ямки і гарно промащуємо краї. Зверху викладаю вишню. Можна більше, можна менше. Це все за вашим бажанням. Все це присипаю горішками. Тепер скручую в плотний рулет. Тісто еластичне і скручується дуже легко.
Подивимось на цю красу у розрізі. Виглядає дуже апетитно. Мені хочеться трохи прикрасити цукровою пудрою. Можу сказати одне: цей рулет – це щось фантастичне. Він мій фаворит. Мені здається, що саме це поєднання крему, вишні, горіхів – це ідеальний варіант. Готуйте і насолоджуйтесь. Всім смачного!